Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Добрий ранок всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Зустрічаємо новий день, гарний настрій всім, натхнень. Малята, відгадайте, що це? Це правильно, це олівці. А що ми скажемо про них? Які вони? Вони великі, кольорові, довгасті, ребристі, дерев'яні. Так, погляньте уважно на ці олівчики. Вони всі однакові за розміром та формою, але все ж таки різні. Різні за чим? За кольорами, так. Давайте назвемо колір кожного олівчика-братика. Отже, це червоний, помаранчевий, це жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Молодці, малята! А що можна робити олівцями? Правильно, малювати, писати, розфарбовувати. Кожним олівчиком можна намалювати та розфарбувати ой як багато всього. Дітки, а послухайте віршик про дітей. І що вони малювали? Олівці взяли малята. Вміють дітки малювати. Сонця круг малюють швидко. І трикутну пірамідку. Огірок малий довгастий. І лисички хвіст пухнастий. Дощик краплями штрихами. Ясні зорі крапачками. Гору ось таку високу. Обрій ось такий широкий. А ось про цей малюнок вони забули. Діти, а що це?
Правильно, це овочі та фрукти. Давайте їх назвемо. Що це? Помідор, диня, виноград, огірок, картопля. Щоб вони виглядали справжніми, давайте їх розфарбуємо. Яким олівцем розфарбуємо диню? Так, жовтим. Яким олівцем розфарбуємо огірок? Зеленим. Яким олівцем розфарбуємо помідор? Вірно, червоним. А яким олівцем розфарбуємо виноград? Синім. І яким олівцем розфарбуємо картоплю? Так, вірно, коричневим. Молодці! Ой, які гарні вийшли вони! Але не забувайте, що листочки теж зафарбуємо зеленим кольором. Малята, а які ще ви знаєте кольори? А які олівці у вас є вдома? І що можна ними розфарбувати? Подумайте. А я вам дякую за плідну роботу і до побачення!